Ну, це дуже вирогідно, тому що інших шляхів ніяких немає. Коли я вчився і завершував школу, я закінчив школу в 82-му році, була освіта в нас десятилітня і вважалося це достатньо, це було достатньо, бо весь світ вчився 10 років. Зараз весь світ вчиться 12 років, і тому, якщо ми ведемо мову про європейську інтеграцію, у нас повинно узгоджуватися все, в тому числі наша система освіти. І тому має бути 12-літня школа. Цей перехід не буде драматичним. Ми думаємо, що ті люди, які підуть в перший клас наступного року, вони будуть ті, що закінчать 12 років.
Тобто п'яти, сьомикласників, десятикласників не торкнеться.
Тобто це не буде... Ні, це не буде стосуватися тих, що вчаться, і тут не буде ніяких проблем. Але має бути тільки 12-літня школа.
Але була вже спроба повернути, спроба 12-річної системи освіти і провалилася.
Ну так, була така спроба, і Дмитро Володимирович Табачник зробив 11-літню школу, що взагалі є, ну, з професійної точки зору це є абсурдом. І нібито цей один рік, він же нікуди не дівається, нібито він потрапляє на дошкільну освіту, але насправді має бути 12 років, і один із наслідків, те, що це вульгарно було переведено в 11-літню школу, один з наслідків, що програми навчальні спресувалися, вони стали перевантаженими і нецікавими. Якщо дитині вчитися в школі не цікаво, то школа втрачає смисл взагалі, тому що головне – це дитину зацікавити, і дитина повинна навчитися вчитися. От. Тобто моя відповідь, що має бути тільки 12 років.
А як це позначиться на програмі?
І серед професіоналів це не обговорюється навіть. Тобто тут немає ніяких альтернатив. Чи що?
Перепрошую, як це на програмі може позначитися?
Та-та.
Вона стане легшою?
Вона стане, ну не то що легшою, вона стане цікавішою передусім. От, і вона стане більш раціональною і такою, яка буде узгоджуватися з відповідними програмами, передусім в Західній Європі, не тільки в Західній Європі. Це один шлях до інтеграції, до нашої інтеграції глобальної. Тобто наші всі рівні навчання, вони повинні корелюватися із тим, чому навчають дітей відповідного рівня, скажімо, в школах Західної Європи, Північної Америки і так далі. Тобто